Батькам, які вирішили записати дитину до танцювальної школи або гуртка, потрібно визначитися з видом танцю. У танцювальному мистецтві існує багато напрямків, і вони мають свої особливості. Народні танці – це завжди великий та дружний колектив, тому психологічний розвиток малюку забезпечений. Естрадні танці – яскраві театралізовані вистави, характерні для цього виду, допоможуть синові або дочці освоїти навички акторської майстерності. Східні танці – це буде цікаво переважно дівчатам. На заняттях маленькі танцівниці навчатимуться бути граціозними та пластичними. Бальні танці – це лідер серед інших видів. Діти вчаться взаємодіяти з партнером у парі, подавати себе та його у всій красі та грації. Бальні танці дають відчуття балансу та підвищують концентрацію уваги. Брейк-данс та хіп-хоп. Цей танцювальний напрямок більше приваблює хлопчаків. Але дівчата його також обирають. Приводити дитину на хіп-хоп бажано в 7-9 років. Балет – це не лише гарний вид танцювального мистецтва, а й основа для всіх інших напрямків. Балетна підготовка дисциплінує дитину, формує витривалість, самоконтроль. До балету можна залучати дітей з 4-5 років. Сучасні танці – модні, стильні напрямки, такі як тектонік, іспанський чи ірландський танець, мають найбільшу популярність у молоді. Джаз-фанк. Цей танець просто заворожує. У ньому переплітаються плавність та різкість, агресивність та ніжність. Перевага цього танцю полягає у його креативності. Джаз-фанк можуть освоїти як хлопчаки, так і дівчата. Пам'ятайте, який би напрямок танцювального мистецтва ви не вибрали, головне, щоб воно було до душі вашої дитини. Але ж всі діти різні, тому перш ніж відвести свою дитину на танці, постарайтеся об'єктивно оцінити її сили та здібності.